Мені треба щось сказати?
Так, ми починаємо. Дубль два.
Я готова. <laughs> Вже? Нарешті настав час поділитися з вами своїм хобі, справою, яка мене надихає, яка надає мені ресурсу. Всі вже ретроградні Меркурії пройшли, всі затемнення вже позаду, тому можна вже починати проявлятися. Я готова, нарешті. Пару слів про себе, щоб ви <laughs> розуміли. Я юрист, я магістр права. На сьогоднішній день я мама в декреті, яка любить готувати смаколики. На моїй кухні можна було <laughs> часто знайти різноманітне борошно, можна було знайти натуральні підсолоджувачі, можна було знайти і замінники цукру. Ну, тобто це, це те, чим я захоплювалася. Цей канал я вирішила створити якраз для таких мам, як я, у кого є діти, і для того, щоб зменшити вплив солодкого на організм дитини, я вирішила поділитися з вами своїми знаннями. Я не можу сказати, що на цьому каналі не буде смаколиків зі звичайним цукром, або вони будуть прям супер-супер корисні, але ми будемо намагатися зменшити вплив поганих речовин на організм наших дітей. Ми почнемо з моїх улюблених панкейків, улюблених моєї сім'ї, усіх, хто їх пробував. Це будуть панкейки з яблучком, з плющеною вівсянкою та з цікавими інгредієнтами.